Щось мій маршрут щораз то цікавіший, коротше. Я тут трохи цікавого вже пропустив, думав, що то так буквально на пару метрів, але дивлюсь перший раз. Тут цікавіше, блін.
Pięćdziesiąt sześć kilometrów.
О, а мені ще п'ятдесят шість кілометрів, то ще.
Jedna godzina do celu.
Ой-ой-ой, скільки всього впереді. Вот. Блін. Звісно, тут гарно, але висновок мій такий, що я би більше тут на південь Франції їхати не хотів.
Za trzysta metrów zakręt w prawo.
Хіба що платними дорогами, то автострадами. Я би ніфіга не побачив, але якщо от сюди їхати, треба їхати мотоциклом, то це буде красота реально. Віддихнути, подивитися на все.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo.
Красота. Але отак, таким бусом, ну його в баню, блін, я вам чесно кажу. Це нервотрьопка. Це якихось сто п'ятдесят кілометрів я в день зараз зроблю, от коли туди доїду. Ну змучився я так, якби я не знаю, скільки я влупив. Насправді цілу фігню влупив. Зато змучений такий, що якби мною город орали.
Za trzysta metrów w lewo, potem prosto.
Да, блін. Інтересно, я в шоці, блін.
Za pięćdziesiąt metrów w lewo, potem prosto.
Монтферрат. Наконець-то їду прямо.
Za pięćdziesiąt metrów prosto.
О, блін, прошу дуже. Раз коли вправо йде виїзд на автостраду, то мене веде, блін, далі в села, в ліса.
Trzy kilometry pięćset metrów prosto.
Вже б мені і заправитись пасувало. Чверть бака залишилась. Це ніби немало, але в таких умовах це і небагато, бо тут, я сумніваюся, що тут часто заправки. А що я згадав, бо тільки що бачив знак, що має бути така заправка, яка мені пасує. Але що то я їх, коротше, не наблюдаю. Ну, але тут ще можна їхати, тут хоч дорога, як ви бачите, кожен має свою полосу, і вон великі машини їздять, значить, це означає, що їхати можна, в принципі.
Піцерія навіть якась на дикому заході. Снеки, піцерія, піцерія, снеки. Якась навара. Віддихають люди зі снеками, певно. Ох-ох-ох. Я вже, чесно кажучи, хочу спати. Перегріло. Їду з кондюком. Все рівно на сон клонить. О! Така заправка, яка мені потрібна. Цікаво, чи ціна. Та який фіг ціна, я чувствую. Ну, а як не? Ціна, блін, космос. Євро п'ятнадцять. Мені треба саме більше євро сім. Євро сім то і так вже много. Євро п'ятнадцять це перебор. Якесь місто Монтферрат. Мені то нічого не каже, ну але... Що був цікавий знак, який показував висота дві цілих, а, все, я поняв, дві цілих чотири десятих метра, це пішло вправо. Я думаю, ще мені бракувало, що мені зараз тут якась така фігня вилізла, що я не можу проїхати. Ну, але грузовичка, як ми бачили, їхала, соответственно, якщо грузовичка проїхала, то і я мушу проїхати, грузовичка вища з мене. Вот. Охо-хо. П'ять гори. П'ять гори, опять обриви.
Za dwieście metrów zakręt w prawo.
О, починається.
Potem zakręt w prawo.
Зараз має бути офігітельний серпантин. Тут такий дуже офігітельний, ну, принаймні по карті виглядає, що ого. Два рази по сто вісімдесят градусів.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo. Potem zakręt w prawo.
Хо-хо. Марина, я спати хочу. І не можу сказати, що не виспався. Не можу сказати, тому що, в принципі, в принципі, нормально поспав.
Zakręt w prawo.
Хоча пару раз просинався вночі, трохи неудачно вибрав місце, не було паркінгів.
Za sto metrów zakręt w lewo, potem zakręt w lewo.
А був такий карманчик при дорозі, там стояли дві фури,
Zakręt w lewo, potem zakręt w lewo.
і я біля них примостився.
Zakręt w lewo.
Ну там від автостради, ну, ну не автостради, від траси, ну може за півтора метра від дороги, коротше. Ну, соответственно, фура їде, машину і трясе, просинаєшся. Так я, по суті, три рази проснувся, ну, але зато коли я проснувся, я буквально за десять хвилин почув, що разів десять машиною колихнуло.
Za dwieście metrów prosto. Za pięćdziesiąt metrów prosto.
Тому в мене ще і так добре, досить міцний сон, я ще й день досить нормально спав. Не так, аж воно мене сильно будило. От. Блін, ті гори, як, коли вони вже закінчаться, коли воно вже почнеться нормальна дорога.
Za dwieście metrów zakręt w lewo.
Блін, катастрофа якась.
Za sto metrów zakręt w lewo.
Капець, так спати хочу, що не знаю чого. Ну, не знаю, може спати і не хочу, але позіваю так щось сильно. Що треба енергетика тріснути.
Za dwieście metrów zakręt w prawo.
Ще маю енергетики. Навіть одного маю такого сильного німецького велику банку.
Za czterdzieści metrów zakręt w prawo.
Вот. Сейчас попробуємо. Когось енергетика. Може, якраз він мені і поможе. Бо каву я зранку, в принципі, в дорозі завжди п'ю. Правда, я каву сильно не люблю, тому п'ю з молоком.
Za dwieście metrów zakręt w prawo.
З вершками, точніше. Але, тим не менше, енергетик своє теж дає.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo.
Бідолаха настрашився, моргає мені. Бо я їду по двох полосах. Але я інакше не можу їхати. Тоді я буду їхати не годину п'ятдесят кілометрів, а дві години п'ятдесят кілометрів. Вот.
Za trzysta metrów lekko w lewo.
Коли вже закінчаться ті гори? Я вже не знаю, блін.
Za sto metrów lekko w lewo.
Одне тіше, що маю надію, що той ідіот хоча б знайде мені загрузку десь вже.
Za dwieście metrów zakręt w lewo.
Ну, загрузку може і близько, але розгрузку явно вже десь подальше від тих гор.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo.
То вже дуже добре, що хоч виїду з тих гір на кінець-то. Так нехило тут так ліс вирубують. Але, в принципі, воно так не дуже замітно, як в нас. У нас як вирубують уроди, то вирубують все, все під, під чисто. А тут от вирубують місцями і, і садять молоденькі деревця. Так само в Польщі. Зразу замітно, де вирубано, і там засаджують. А в нас повирубували. Причому, що я чув, що десь пару днів назад, чи тиждень назад десь цей Гройсман підписав указ, що, коротше, вже прийняли, що в Україні буде заборонили вирубувати ліс.
Za trzysta metrów zakręt w lewo.
Не дуже розумію, що це означає, звісно. Що держава не буде зовсім вирубувати ліс, чи, чи тільки людям заборонено.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w lewo.
Напевно ж тільки людям. В державних цілях ясно, що будуть вирубувати. А так як в нас все в Україні, всюди, де зав'язані бабки, все державні цілі, то понятно, що ті, що крали, ті будуть красти ліс далі. Вот.
Za dwieście metrów zakręt w prawo.
Можна подумати, що до того крали без дозволу лісників. Та понятно, що лісник давав добро на те, щоб то рубати.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo.
Так що кого вони хочуть обдурити? М-м, армія. То мусорник. Зразу ж з армією.
trzy kilometry pięćset metrów prosto.
Ну і таке от, коротше говоря, надоїли мені ті гори.